Божі слова на кожен день. Вірити в Бога і знати Бога – справа, посвячена небом і визнана землею. І сьогодні, у період, коли втілений Бог сам робить свою роботу, особливо вдалий час для пізнання Бога. Вдовольняти Бога значить будувати на фундаменті розуміння Божої волі. А щоб розуміти Божу волю, необхідно щось знати про Бога. Це знання про Бога – видіння, яке мусить мати кожен, хто вірить у Бога. Це основа людської віри в Бога. Без цього знання людська віра в Бога існувала б у невизначеному вигляді, посеред порожньої теорії. Навіть якщо такі люди матимуть рішучість слідувати за Богом, вони нічого не здобудуть. Усі, хто в цьому потоці нічого не здобуде, це ті, хто буде вигнаний. Усі вони дармоїди. Який би етап Божої роботи ти не переживав, твоїм супутником має бути могутнє видіння, інакше тобі було б тяжко прийняти кожен етап нової роботи, оскільки нова Божа робота лежить поза можливостями людської уяви та поза межами людського розуміння. Тож без пастиря, що глядів би людей, без пастиря, що спілкувався б із ними про видіння, люди не здатні прийняти цю нову роботу. Якщо людина не може прийняти видіння, то вона не може прийняти нову Божу роботу. І якщо людина не може скоритися новій Божій роботі, то вона не зможе зрозуміти Божу волю. Тож від знання людини про Бога не буде жодної користі. Перш ніж людина виконає Слово Бога, вона має пізнати Слово Бога, себто вона має зрозуміти Божу волю. Тільки так можна виконувати Боже Слово безпомилково та згідно з Божою волею. Це повинні мати всі, хто шукає істини. І це також процес, який мусять пройти всі, хто намагається пізнати Бога. Процес пізнання Божого Слова – це процес пізнання Бога та Божої роботи. Тож пізнати видіння значить пізнати не лише людську сутність втіленого Бога, а й Слово та роботу Бога. Зі Слова Бога люди розуміють Божу волю, і з роботи Бога вони пізнають, який у Бога характер і хто такий Бог. Віра в Бога – перший крок до пізнання Бога. Процес просування від цієї первинної віри в Бога до найглибшої віри в Нього – це процес пізнання Бога, процес переживання роботи Бога.
Якщо ти віриш у Бога, тільки аби вірити, а не заради пізнання Його, то у твоїй вірі немає справжності, і твоя віра не може стати чистою. У цьому немає сумнівів. Якщо під час процесу, шляхом якого людина переживає роботу Бога, вона поступово пізнає Бога, то її характер поступово змінюватиметься і її віра ставатиме дедалі щирішою. Так людина, здобувши успіх у своїй вірі в Бога, повністю здобуде Бога. Бог не пошкодував таких зусиль, аби втілитись удруге й самому робити свою роботу, тому що так люди змогли б пізнати Його й побачити Його. Пізнання Бога – це остаточний результат, до якого має привести завершення Божої роботи. Це остання вимога, яку Бог ставить людству. Він це робить тому, що це заради остаточного свідчення про Нього. Він робить цю роботу для того, щоб люди повністю й остаточно навернулися до Нього. Людина може полюбити Бога лише через пізнання Бога, і щоб любити Бога, вона має знати Бога. Чого б вона не шукала, чого б не прагнула здобути, вона має бути здатна досягти знання про Бога. Тільки так людина може вдовольнити Боже серце. Лише пізнавши Бога, людина може щиро в нього повірити, і лише знаючи Бога, вона може щиро його шанувати та слухатися. Ті, хто не знає Бога, ніколи не прийдуть до щирого послуху та благоговіння перед Богом. Знати Бога означає, зокрема, знати Його характер, розуміти Його волю та знати, ким Він є. Але який би з цих аспектів не пізнала людина, кожен із них вимагає від людини сплати певної ціни та готовності слухатися. Без цього вона не зможе дійти до кінця. Божа робота занадто несумісна з уявленнями людей. Людині занадто тяжко пізнати, хто такий Бог і який у Бога характер. І все, що говорить і робить Бог, для людини занадто незбагненне. Якщо людина хоче слідувати за Богом та не готова його слухатися, вона нічого не здобуде. Від створення світу й до сьогодні Бог зробив багато роботи, яка для людей незбагненна та яку людям було тяжко прийняти. І Бог сказав багато такого, що ускладнює зцілення людських уявлень.
Але він ніколи не припиняв своєї роботи, хоч би в людей і виникало забагато труднощів. Навпаки, він продовжував працювати й говорити, і навіть хоча численні воїни й полягли при узбіччі, він досі робить свою роботу та безперервно продовжує вибирати одну за іншою громади людей, готових коритися його новій роботі. Він не має жалю до тих полеглих героїв, натомість він цінує тих, хто приймає його нову роботу й слова. Але для чого він так працює крок за кроком? Чому він завжди виганяє одних людей і обирає інших? Чому він завжди робить саме таким чином? Ціль його роботи – дати людині пізнати його і так бути ним здобутою. Принцип його роботи – працювати над тими, хто здатен коритися його сьогоднішній роботі, і не працювати над тими, хто кориться його минулій роботі і при цьому опирається сьогоднішній. Ось у чому причина, з якої він виганяв і виганяє стільки людей. Результатів уроку пізнання Бога не можна досягти за день-два. Людина мусить достатньо пережити, пройти через страждання та набути щирої покірності. Перш за все почни з роботи й слів Бога. Украй важливо, щоб ти зрозумів, що входить у знання про Бога, як досягти цього знання та як побачити Бога в тому, що ти переживаєш. Саме це мусять робити всі, хто ще не пізнав Бога. Ніхто не може зараз осягнути роботу й слова Бога, і ніхто не може за короткий час пізнати Бога в усій його повноті. Існує необхідний процес переживання, без якого ніхто не зміг би пізнати Бога чи щиро за ним слідувати. Що більше роботи робить Бог, то більше людина його пізнає. Що більше робота Бога суперечить людським уявленням, то більше поновлюється і поглиблюється людське знання про нього. Якби Божа робота навіки залишалася сталою та незмінною, то небагато було б у людей знання про нього. Ви мусите мати повну ясність щодо видінь того, що Бог робив від часу створення і до сьогодні, що Він робив у період закону, що Він робив у період благодаті і що Він робить у період царства. Ви мусите знати Божу роботу.